Нюхали по півгодини, не могли зрозуміти, що це. Я його підсадила на гречку. О, а де твій чоловік? Ти сьогодні без чоловіка? Турок турка зрозумів. Тут вони смалять, тут вони викидають недопалку. Більше за все, що мене бісить в Туреччині. Другого поверху палуби я бачу, як летить пластикова пляшка в море. І я просто була в бешенстві. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви на моєму каналі. Якщо ви чуєте якісь дивні звуки на фоні, знайте, це моя Аліса. Вона прийшла до мене і тут лежить. Сьогодні хочу з вами поговорити про дивні звички турків, які ми, як європейці, як українці, не завжди зможемо зрозуміти правильно. Готові до нашої подорожі? Поїхали! Перше, це те, що турки дійсно дуже люблять свою турецьку кухню, і дуже багато турків не їдять другу кухню, як би це не звучало дивно. Наприклад, багато хто з турків можуть поїхати до тієї ж Європи чи Америки і харчуватися в Макдональдсі, тому що вони кухню Макдональдса вже знають в Туреччині, наприклад, чи KFC, чи Burger King. Але до всього нового вони відносяться з такою опаскою, небезпекою, знаєте. І хочу сказати, що у мене є виключення. Звісно, є виключення. У мене серед друзів є дівчата, <laughs> котрих чоловіки обожнюють борщ, вони люблять наші страви, вони такі, знаєте, open-minded. Але, як правило, навіть наші якісь солодощі, турки, вони їх не розуміють. Наприклад, коли я вперше запросила сім'ю чоловіка на Новий рік, я готувала такі, знаєте, максимально прості страви, щоб вони могли їсти, щоб це якось було наближено до їхньої кухні. І маю віддати повагу їм, вони їли все. Вони, видно було, що трошечки так дивляться, а це що, а це що, а це що, а отут всередині що є. Тобто їм потрібно було розказати всі якби інгредієнти цієї страви, і коли вони розуміли, що вони розуміють, як би це не звучало, що є всередині, вони це починають їсти. І їм дуже багато чого сподобалось, вони сказали: класно, оце мені взагалі дай рецептик, бо мені це прям дуже зайшло. Але дуже багато турків реально люблять тільки свою їжу або їжу, котра на неї схожа. Я колись своїм друзям готувала такий, знаєте, сирний суп з куркою, і коли я їм насипала, я їм розповідала, що це класний суп, вони знали всі інгредієнти, вони брали ось так от ложку, нюхали по півгодини, не могли зрозуміти, що це, і потім починали їсти. Їм сподобалось, але все одно дуже багато, знаєте, є таких ситуацій, коли вони щось їдять не дуже схоже на їхні продукти, вони так от беруть, навіть якась це може бути, я не знаю, зефір, шоколадка якась, шоколадна цукерка, наприклад, з Рошен. Вони отак от трошечки її відкусують, так, типу.
Їдять і відкладають і кажуть: "Bu çok lezzetli." Але, типу, це дуже смачно, але вони це, знаєте, кажуть з таким якби виразом обличчя, що ви розумієте, що напевно їм це не дуже відгукується. Але, знову ж таки, родина мого чоловіка, мій чоловік, ми їмо європейську кухню. Я готую взагалі, в принципі, європейську кухню. У нас із турецької кухні є якісь страви, які ми полюбляємо, але не так, знаєте, як його мама там наготує, наготує, там чисто турецькі якісь страви. Ні. Тобто я роблю якісь там наші котлети, я його підсадила на гречку. Ну, тобто, розумієте, да? Знаю, що більшість таких харчових звичок – це звичка з дитинства. І не можна людину взяти з однієї, знаєте, сфери дитинства і одразу робити йому якусь іншу кухню або пропонувати якусь іншу кухню. Але ми в цьому плані трішечки open-minded, тому що ми можемо скуштувати по факту, ну, майже будь-що. Турки, вони все ж таки в цьому плані більш консервативні. Якщо хтось захворів або просто потрібно поїхати до лікарні, наприклад, здати якісь там аналізи крові, тому подібне, це завжди якийсь кіпіш в сім'ї, я б це так назвала. Тобто вам починають <laughs> дзвонювати всі родичі, питати, як у вас здоров'я, як там все пройшло. Чоловік, як правило, <laughs> уходить з роботи і їде з вами. Мені це колись здавалося дуже дивним, тому що я пам'ятаю, як мій чоловік, коли ми почали тільки наші відносини, він поїхав з роботи з якоїсь важливої там конференції, щоб відвідати свого сусіда, котрий потрапив в лікарню. І мені це було так дивно, ну типу, окей, сусід потрапив в лікарню, навіть як ви з ним дуже там близько спілкуєтесь, ти можеш йому просто зателефонувати. Але ні, він поїхав в лікарню, бо він каже, що це ненормально, це так потрібно. І вже будучи заміжньою жінкою, я зрозуміла, що це прикольно в тому плані, що, наприклад, от мені я робила чекап, я не ходила в лікарню одна жодного разу. Можливо, один раз, коли я отримувала у лікаря результати своїх аналізів. І все. Якщо я їду в лікарню, у мене чоловік завжди прошується з роботи, він завжди їде зі мною, він завжди дивиться, розмовляє з лікарями, що, як, куди, коли забирати. І це не тому, що я іноземка чи якось не знаю мову, я мову знаю дуже гарно, а це саме ось такий от культ. Тобто для них здоров'я настільки важливо, що в них вся робота зупиняється. І якщо вам потрібно кожен раз їхати там кожен день в цю лікарню, на це буде нормально дивитися начальство, тобто воно відпускає, і це все нормально. І навіть коли там <laughs> щось якесь просто ОРВІ, знаєте, навіть в цьому випадку вони відпускають, кажуть, їдь з дружиною, дивися за дружиною. У них є навіть така штука, що, наприклад, у мого чоловіка співробітник, у нього жінка зламала ногу, і він навіть брав відпустку, щоб дивитися, доглядати жінку, <laughs> тому що вона могла якось передвигатися по квартирі, але <laughs> він вирішив, що їй потрібна допомога. Тобто це така нормальна штука.
Якщо ви, не дай Бог, захворіли, вам будуть дзвонити всі. Я після весілля трошечки захворіла, і нам дзвонили всі родичі, напевно, 3 дні. Ми тільки казали, що все добре, все добре, це просто я застудилася, в мене немає навіть температури, просто кашляю. І нам просто 3 дні нон-стопом дзвонили родичі, бажали одужання скорішого і в такому дусі. Тобто турки, вони прямо дуже гіпер уважно ставляться до свого здоров'я. Наприклад, у нас, ну, типу, я б могла спокійно пойти здати ту кров сама, чи піти до лікаря і там зробити якусь консультацію у лікаря. Тут таке не проходить. Тут потрібно йти тільки з чоловіком. І навіть один раз я прийшла за результатами аналізів без чоловіка, бо в нього, ну, тоді було дуже там багато роботи. Я йому кажу: "Слухай, ну я ж уже якась не безрука, піду заберу ці аналізи". І перше, що в мене запитала лікарка, коли я зайшла в кабінет, каже: "О, а де твій чоловік? Ти сьогодні без чоловіка?" І я така: "Так, у нього дуже багато роботи". Вона така: "Ну окей, сідай, я тобі розповім, що там у нас по результатам аналізів". Я така думаю: капець, капець. Чи дивує вас таке? Пишіть в коментах, можливо, у вас якісь були схожі ситуації, можливо, у вас чоловік українець, він теж так ставиться до здоров'я. До речі, буде дуже цікаво це порівняти в таких, знаєте, міжнародних парах. Це не обов'язково може бути турок-чоловік, можливо, там, я не знаю хто, француз, іспанець чи українець. І цікаво от порівняти, чи так там теж в інших країнах, чи тільки в Туреччині так. Дуже часто турки хочуть тільки свіжий хліб, якісь свіжі булочки, є сіміти тут дуже популярні, такі як бублики в кунжуті. І для них свіжий хліб – це просто щось мега важливе, прям дуже важливо. І кажучи свіжий, щоб ви розуміли ситуацію, я з другом і з подругою йдемо в ресторан, це було в Києві. Він турок, друг, подружка у мене українка. І ми йдемо до турецького ресторану, замовляємо якусь їжу, нам приносять хліб, лаваш там до супу, до страв. І він бере, а ми розуміємо, що він свіжий цей хліб. Ну, тобто він не черствий, знаєте, і він такий прям м'який. І він такий каже офіціанту: "А принесіть нам свіжий хліб". Він такий: "То це ж свіжий". А потім підійшов турок, котрий там теж працював, тобто не українець офіціант, а турок. І він каже, йому потрібен гарячий свіжий хліб. Тобто він турок турка зрозумів. І в них оце поняття, знаєте, свіжого хліба обов'язково має бути гарячий. От, наприклад, у нас такого нема. У нас ми можемо їсти одну буханку хліба там декілька днів. Там, да. У турків, якщо залишається якийсь хліб на наступний день, вони його не можуть їсти холодним. Його постійно потрібно розігрівати, щоб він був м'якеньким і щоб його можна було з'їсти. От в такому ключі вони будуть його їсти. І особливо, коли ви там їдете до когось в гості, якщо залишається на другий день хліб, то його, як правило, гостям не подають, а йдуть зранку, купують свіжий хліб теплий, оці поача булочки, сіміти. І це така прям, знаєте, у них трапеза дуже-дуже важлива.
До речі, відношення до хлібу у турків теж дуже поважне, як і українців. Тобто ми теж не викидаємо хліб, ми теж розуміємо цінність хліба, в цьому плані ми дуже-дуже схожі. Дуже часто можна побачити таку картину, що просто десь вішають хліб в якомусь пакеті. Тут може бути дві історії. Перша історія – це може хтось купувати, наприклад, буханку хліба і ще купує одну зверху і каже, ви її повісьте в пакеті, кому потрібно, там є люди, у котрих немає коштів на хліб, вони тоді приходять, забирають цей хліб. Таке дуже часто можна помітити у сімітчі, тобто у людей, котрі продають сіміт, в них на оцій кабінці висить такий пакетик з хлібом, він свіжий, там чи з сімітом, чи з булочками, і люди, які в них нема грошей, вони просто можуть підійти і його забрати. Це перша ситуація. Друга ситуація – це коли черствий хліб, коли багато було хлібу, черствий, люди його не хочуть викидувати, вони його просто вішають в пакеті, і потім приїжджають люди, в кого є вдома скотина, яку потрібно там кормити, якусь там курочку, не знаю, барашків. Вони забирають цей хліб і використовують його як корм для тварин. Мені здається, що це дуже класна ідея. Дуже багато крошать хліб птиці, рибкам віддають в морі, дуже багато можна побачити такі, знаєте, крошки хлібу. Ну, хліб, тобто, тут не викидають у сміття. І це, мені здається, дуже класна історія. Недопалки від цигарок чи соняшникове лушпіння. Це ви можете, на жаль, в Туреччині побачити всюду. Тобто тут вони смалять, тут вони викидають недопалку. Ми вчора ходили буквально на набережну в Ізмірі, і, знаєте, таке саме і в Стамбулі є, і в інших містах, на жаль. Просто сидять люди, вони отам, де сидять, вони <laughs> лускаються насіння і кидаються лушпиння просто під себе, як свині. Я цього не розумію, особливо я не розумію, коли це робить молодь, особливо я не розумію, коли це робить сім'я і поруч дитина, котра зчитує цей генетичний код, котра дивиться на батьків і думає, що це нормально, а це ненормально. І вона потім робить те саме. І особливо у мене цей резонанс не б'ється, коли турки дуже-дуже чисті в своїх приміщеннях, квартирах, будинках, і коли вони ось так засоряють все навкруги природу. Я не знаю, мене це напевно, найбільше за все, що мене бісить в Туреччині, бо я вважаю, що це абсолютно не ок. Взагалі про сміття можна багато чого говорити. Ми в минулому році дуже багато подорожували по Егейському узбережжю і їздили просто в самі офігенські пляжі Чешме, Урла. І знаєте, мене так вразило два пляжі. Один був в Урлі. Це просто отак ось заходиш, це був міський пляж, але тим не менш. І оце все було застеляно просто якимись пластик-пакетами, бутилками, пляшками. Ми коли це побачили, тобто неймовірної краси природа, неймовірної чистоти море. І знаєте, оце все сміття. Ми просто були в шоці. І другий мене випадок дуже-дуже збісив, це було в Чешме.
Ми знайшли неймовірний класний пляж, пляж Клеопатри. Дуже багато місцевих навіть його не знають. У мене чоловік просто дуже любить такі незвичні місця. Він їх спеціально вишукує. І там просто вода неймовірна. Ми туди повезли маму і бабусю мою. І знаєте, просто навіть в таких, я не знаю, ну таких місць, мені здається, навіть в Туреччині не так багато, настільки воно красиве. І все в смітті. Люди сидять, вони там із палатками є деякі. Здавалось би, ви з палатками, ви, тобто, зближуєтесь з природою, так? Але тим не менш, вони залишаються все сміття. І ми вже просто не витримали, ми коли виходили з цього пляжу, вони просто отак в пакеті його і залишили, пішли. Ми просто взяли ці два пакети і викинули в смітник. Ну просто ми возбухали так, що <laughs> нашому просто не було, знаєте, кордонів. І ще мене дуже бісить, коли ви сідаєте на вапур, на кораблик, щоб переплисти, наприклад, з одного берега на інший. Це є і в Ізмірі, і в Стамбулі, це як громадський транспорт. І з другого поверху палуби я бачу, як летить пластикова пляшка в море. Альо, альо просто, що це, як це? Мені це ніколи не зрозуміти. От прямо ніколи. Я не знаю, що має трапитися. Якби я щось таке зробила, чи там навіть в дитинстві, мені б мама вже таку б аплюху, знаєте, дала б, що я б запам'ятала на все життя. Це просто ненормально. І я не знаю, як це змінити в Туреччині, бо цього прям гіпербагато. Не те, що багато, гіпербагато. Це сміття, воно просто всюди. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться в коментарях, бо в мене тільки злість. Тут використовують дуже-дуже багато пластикових пакетів. І навіть якщо ви купуєте там, я не знаю, два помідора, два огірка, вам все будуть робити в окремі пластикові пакети. Я колись навіть пам'ятаю, що купила спеціально такі торбинки, щоб ходити за покупками. І на той момент я жила ще в Шишлі. Я ходила на базар, бо мені там дуже подобалось. І я, знаєте, в своїй торбинці вже там беру якісь помідори, і мені продавець такий, типу, дивиться, типу, це що взагалі таке? Він тоді бере мою торбинку і ще ставить мені в пакет. Я така: ні, мені пакет не потрібно, мені вистачає торбинки, давайте на цьому розійдемося. Але тут пакетів дуже багато. І мені здається, що це теж одна із причин сміття. Тому що реально ви навіть можете йти по вулиці і вітром, ну, будуть розносити ці пакети. Ну, це просто треш. Так як Туреччина – це така чайна країна, тут чай п'ють маленькими стаканами, котрі називаються бардак. І їх можуть випивати прям дуже багато. І, в принципі, коли ви з України тільки приїжджаєте до Туреччини, ви цього не розумієте, тому що ми звикли пити великими чашками, там одну чашку випив і все, і типу нормально. Тут ні. Тут такі тюльпановидні стаканчики, котрі держать більше тепло, і їх можуть випити за вечір там 13-15 штук. Вони П'ють, як правило, чисто чорний чай, дуже насичений і інколи навіть такий терпкий, тобто не всі його зможуть навіть пити. Але потім ви звикаєте, наприклад, я звикла і нормально <laughs> йде, знаєте, як в суху землю. Але є один дуже великий мінус, це те, що цей чай, він дуже фарбує зуби. Реально. Тут у всіх оці чорні зуби. Я коли побачила і почала жити з чоловіком, я, в принципі, теж люблю турецький чай, я його можу випити достатньо багато, але все одно, коли це вже на постійній основі ви п'єте цей чай кожен день, <laughs> то все одно ви помічаєте, що вам фарбують зуби. І я його заставила перейти на зелений чай чи на якийсь змішаний чай, тому що він так не фарбує зуби. Це ненормально, бо ти тільки сходив на чистку, попив чайочок, через 2 тижні в тебе вже знову якісь потемнівші зуби. Це ось такі от мінуси. Дуже часто ви можете побачити серед друзів, коли вони йдуть до кафе чи до ресторану, вони щось собі замовляють, а потім починають битися за чек. І це така прямо, я б сказала, турецька традиція. Як правило, той, хто запрошує, той і платить за все, скажімо. Але, звісно, що зараз змінюється ситуація, у дуже багатьох людей немає коштів, і інколи буває так, що ви йдете з друзями, і все одно вони такі: ні, я плачу, ні, я плачу. І знаєте, ну нам з нашим менталітетом ми думаємо, що потім, ну блін, ми напевно будемо довжні, ми маємо заплатити наступного разу. Але наступного разу ця людина знову може настояти і сказати: ні, плачу саме я. І тоді починається якийсь дискомфорт, реально. І я <laughs> в таких ситуаціях кажу: я з тобою більше тоді в кафе не йду. Все, якщо я не заплачу в цей раз, то я більше з тобою в кафе не йду, тому що я себе почуваю просто некомфортно. Але для турків це нормальна система, вони це полюбляють. Турки взагалі дуже голослива нація. Вони постійно люблять кричати, якось, знаєте, мімікувати, тому подібне. Тому <laughs> дуже є цікаві історії, коли отак от стоять два будинки, один напроти одного, і хтось з одного балкона кричить на ось цей інший будинок на другий балкон, і вони так спілкуються. І їх чує все махале, тобто весь район. Да? Чи в трафіку може десь теж знову на райончику зупинитися дві машини, отак от, котра їде одна назустріч іншій. Вони просто опускають вікна і починають там: о, merhaba abicim, там, <laughs> привіт, брате, як ти там, а як діти, а що? І їх взагалі не колише, що хтось позаду вас чекає і там пілікає, давайте вже проїжджайте. Вони постійно, коли когось бачать на вулиці зі знайомих, вони постійно кричать. І це такі вже, знаєте, якби ознаки турецької культури, я б це так називала.
В Туреччині дуже прийнято трусити покривало з балконів. Я знаю, що в нас теж так роблять в деяких випадках, але була одна ситуація у мене, коли сусід зверху трусив щось зі свого покривала, а в мене були відкриті вікна, і всі його якісь цигарки, якісь сімки, все залетіло мені в квартиру. І я просто була в бешенстві. Я пішла до нього, кажу: "Слухай, ну ти як будеш трусити, то ти хоч скажи, я закрию вікна". У мене просто вся зала була в якихось цигарках, якихось смітті комусь. Ну, коротше, це був просто треш. Я була дуже зла. Але потім він сказав: "Окей, я так робити не буду", і більше не робив. До речі, ви трусите покривало з балкону? Я трушу, але я трушу на ту сторону, де я знаю, що там, ну, типу, ніхто не виходить, і там якраз такий у нас сад позаду будинку, тобто там нічого немає. У мене теж таке буває, бо я люблю це, у мене просто ще Аліса, вона така пухнаста. Я люблю це струсити, але я думаю про людей, тим не менше. Тут туркені дуже полюбляють носити лосини. І тут, <laughs> знаєте, не зважаючи на ваші фізичні форми. Тобто, ну ви розумієте, і вони їх можуть носити, якщо у нас лосини — це більше якийсь спортивний стиль для спорту, то тут це може бути і якийсь івент, і день народження, і все що завгодно. Тобто на будь-яку подію. Як правило, в компанії дуже багато людей, особливо останнім часом, вони говорять всі про політику, економіку, вони дуже жаліються один одному, кажуть, що дуже тяжке життя стало. Але при цьому, при всьому, вони говорять це в своїй компанії, десь у себе на кухні і нічого з цього не роблять. Тобто вони не йдуть на протести, вони не доказують свою думку, тобто в них це залишається на рівні розмов. У нас це, як ви знаєте, просто неможливо. Ми завжди за своє право будемо боротися. Що вас дивує з цих вже перелічених пунктів, поділіться в коментарях, а можливо, вам є що додати, буде дуже цікаво. Дуже люблять багато використовувати миючих засобів. І якщо ви приходите в турецький дім і там не пахне миючими засобами, це, як правило, значить, що якась туркеня, ну, не дуже хазяйновита, скажімо так. Бо ці миючі засоби, вони просто в'їдаються до вас в носа, і це вибиває вас навіть з якоїсь вашої аури. Мені взагалі не подобаються всі ці миючі засоби, тому що я алергетик і мені тяжко. Я не люблю, коли оце дуже багато пахне, але для турків це просто must have і показник чистоти в квартирі. І останнім пунктом я б відмітила те, що дуже багато турків не зважають на те, наприклад, ми купуємо оливкову олію. Ми, як правило, її купуємо в склі чи в жестяній такій банці. Тут можуть купувати в пластику, тобто їх не дуже оце турбує, що якби пластик може віддавати оцей свій специфічний запах і свої якісь хімічні елементи в оливкову олію, їх це ну взагалі не турбує. А я завжди, коли йду купую оливкову олію, я купую чи в склі, чи в жестяній банці.
І навіть мого чоловіка мама, вона теж мене питала: "А чому ти цю не береш? Ця ж типу дешевша, і вона по якості така сама класна". Я така: "Ну вона ж в пластику". Вона така: "І що?" Ну тобто їм це не зрозуміло. У мене було все на сьогодні, любі мої. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і, звісно, не забувайте підтримувати україномовний контент в коментарях, щоб це відео бачило більше людей. Пишіть ваші якісь, можливо, теми, думки для наступних відео, а ми з вами вже зустрінемось дуже-дуже скоро. Все, цьомки-цьомки, пакусики!